Розповім вам одну байку. Знаєте, що таке байка? Байка – це така видумана історія. Може бути віршик, але може бути просто якась історія видумана, яка не є правдивою, але вона може нас щось навчити, несе нам якусь певну мудрість. Розповім вам байку про чайку. Байка про чайку. Отож, була одна чайка, яку звали Зузка. Зузка. Вона була майстер танців. Вона дуже гарно танцювала в небі, виробляла всякі там рухи, всі дивувалися, як вона гарно танцює. Дивилися постійно на неї, вона танцювала, співала в такому захопленні постійно. Але був в неї один мінус, одна проблемка. Вона постійно, постійно говорила. Говорила, говорила, говорила. Тільки дотанцювала і зразу говорила. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. І говорила. І всі вже їй говорять: Зузка, Зузка, ну заспокойся, ну вже замовкни, прошу тебе, скільки ти можеш говорити і говорити. І вона так старалася одну секунду, 2 секунди, 3 секунди, помовчала і знову ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, і знову говорила. Наступного дня знов танцює, танцює, всі дивуються, і потім знову почала говорити. І говорить, і говорить. Всі вже такі втомлені від цього всього, від її розмов. І вона вже засмутилася. Одного дня вона каже: я не можу з цим справитися, я не вмію мовчати, я постійно говорю, говорю, а всі мені кажуть, ну не говори вже стільки, ну не говори, а я не можу не говорити. <laughs> І почала плакати. Плаче. І тут їй назустріч іде зайчик. Зайчик, якого звали Фелікс. Приходить зайчик і каже: Зузка, що сталося? Зузка, що ти така сумна, що ти тут плачеш? А вона каже: ну бо я не можу мовчати, я не вмію мовчати. Всі мені говорять, мовчи та мовчи, мовчи та мовчи. А я говорю, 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 ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ну і Фелікс каже: слухай, Зузка, є одна сова, яку звати Зофа, сова Зофа, вона знає вчителя мовчання. Вона знає того, хто навчить тебе мовчати. Хочеш з нею познайомитись? Ну, Зузка така заплакана, зашмаркана ціла, каже: ну давай, добре, є якась надія, хочу зустрітися. Ну і зустрічає вона сову, яку звали як?
Зофа. Сову, яку звали Зофа, зустрічає. Каже: Зофа, ну допоможи мені. Я чула, мені сказав зайчик Фелікс, що ти знаєш вчителя мовчання. Ти знаєш того, хто навчить мене мовчати. <clears throat> Ну і сова Зофа, ну вона вночі не спала, ну бо вона сова. Вона ночами літала, дивилася на всю землю, як вона виглядає. Ну, всі спали в той час, а вона ні. І вона каже: слухай, Зузка, тобі треба одно. Коли ти летиш, дивися на землю, і ти там, коли будеш дивитися на землю, ти там побачиш таку велику-велику красу, і там ти зустрінеш цього вчителя мовчання. Ти точно зустрінеш, тільки будь дуже-дуже уважна і дивися на землю. Ну, добре, Зузка летіла, летіла, між тим ла-ла-ла, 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 ла-ла, говорила, говорила всім, бо скільки вона могла витримати в тиші? 1, 2, 3 секунди і знов ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла, 3 секунди, не більше. І всім надоїдала своїми балачками, пустими балачками. І тут вона летить, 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 дивиться, таке гарне, гарне озеро. Вау, дивиться, краса така. Дивиться, там десь далеко така хатка стоїть. Летить, летить. І дивиться, на березі цього озера сидить такий гарний, гарний сокіл. Вона дивиться, може, це він? Прилітає вона до цього сокола, сідає до нього і каже: пане соколе, пане соколе, а можна я біля вас сяду? Будь ласка, будь ласка, чайко, сідайте. Вона сіла біля цього сокола і вона починає йому говорити ла-ла-ла-ла, а він чшш. Вона замовкла. Він дивився, він сидів і так дивився, дивився вдалечінь, дивився на цю красу озера, красу гір, які там були далеко. І вона так поруч біля нього сиділа і теж почала споглядати цю красу. І вони разом мовчали. І вони мовчали 1 хвилину, 5 хвилин, 10, 15, 20, 26 хвилин. Вони промовчали разом. І тоді Зузка, чайка Зузка каже: до побачення, соколе. Сокол каже: ну, приходь і завтра, я буду тебе чекати на цьому самому місці. Ну, добре. Зузка полетіла, ла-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 ла, і знов говорить, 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 говорить. Наступного дня вона знов прилітає на це місце, на озеро. Сокіл такий сидить, такий гарний, красивий, Повний сили, мужності, дивиться в цю далечінь. Вона сідає біля нього, і вони разом мовчать. І вони сидять разом. Вона починає щось говорити йому ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І тут одного дня, так вони кожного дня зустрічалися, вона поверталася назад, знову відходила, поверталася. І одного дня вона прилітає і чує, дуже було шумно, буря, дерева, шумно так, дощ падає, гроза. І вона бачить, що сокіл якийсь не такий. Її жіноча інтуїція підказує їй, що щось з ним не так. Каже, що таке, соколе, що сталося? А сокіл каже їй: Зузка, знаєш, ми, соколи, ми відлітаємо в теплі краї, і я мушу тебе залишити. Але ми колись точно зустрінемося. Зузка розплакалася знову, плаче, плаче, як це ми подружилися тільки, і знову ця розлука, як це він мене залишає. І полетіла собі. І почала знову говорити з усіма ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Але наступного дня, чи то з привички, чи з любові, не знаємо, вона знов повернулася на це місце до озера. Там же сокола не було. Вона прилетіла на це місце, сидить, дивиться на це красиве озеро, там, де сидів сокіл, дивиться в цю далечінь, і вона мовчить. Сокіл навчив її мовчати, навчив її просто в тиші споглядати красу природи. І тоді дивиться в цьому озері, пливе дуже гарний, такий білий, красивий лебідь. Вау, лебідь. Бачили лебідя колись? Да, вони дуже гарні, правда? Дуже гарні. І цей лебідь каже: вау, я ніколи не бачив таку чайку, яка вміє так в тиші мовчати, бути в тиші, споглядати красу природи. І він каже, цей лебідь, до чайки: а можна я присяду біля тебе? Чайка каже: можна. Тобто повторилося те, що відбулося між нею і соколом. І вона вчила мовчати інших.
Дорогі діти, є щось в нашому житті, що нам деколи дуже-дуже сильно заважає. Заважає нам у наших відносинах із Богом, але теж заважає нам у наших відносинах один із одним. Як ви думаєте, що це за такий, можемо це назвати гріхом, але це така слабкість, яку маємо, напевно, всі, хтось з цим працює, хтось ні. Як ви думаєте, згідно цієї байки, що це за така слабкість у нас, з якою ми деколи...
Балакучість.
Правильно, балакучість. Ану, тримай, стань сюди вище. Балакучість. Балакучість, коли людина говорить ла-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 ла, говорить та й говорить, говорить. І що? Коли людина говорить, вона не вміє слухати. Якщо я комусь щось говорю, я не можу слухати. Ну, є такі люди, особливо жіночої статі, які вміють і говорити, і слухати в той час, ніби вміють, я не знаю. І ще й щось робити, так? Ну, буває таке. Але ми не можемо тоді бути зосередженими на цій людині, яка говорить. Наприклад, в молитві. Ми молимося: Боже, дай мені це і це, мені треба то, то і то. А Бог що говорить? Або, наприклад, під час служби Божої. Коли ми чуємо під час служби, що нам говорить Бог? Коли є такий час в службі Божій, коли Бог до нас говорить? В якій частині служби Бог конкретно до нас говорить?
Коли ви розказуєте якусь історію.
Добре, це теж, да, я вірю теж в те, що Бог говорить і через мене. А ще перед тим.
На начало.
Ну, на начало. І що там є? Що ми слухаємо? Що ми слухаємо на початку служби Божої?
Перше, друге читання. Боже Слово.
Так, ми слухаємо Боже Слово, перше читання Псалом, друге читання Євангелія. І тоді, коли ми там собі сидимо в лавочці, хтось читає читання, а ми ла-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 ла, один з другим говоримо, ми не можемо почути, що нам Бог говорить, тому що ми тоді закриті на Бога. Або коли ми з кимось спілкуємося, один з одним, наприклад, І буду тільки я говорити. Ну, зараз в проповіді воно так виглядає, бо ви не дуже хочете зі мною багато говорити. Але якщо би був наш діалог, двоє людей, і якщо говорить тільки одна людина, то та людина не може почути другу людину. Я не можу почути, коли я говорю. Правильно? Ну, тому треба нам навчитися слухати. Слухати Бога і слухати іншу людину. Бо ці наші балачки, от в цьому слові балакучість є те, що людина говорить все підряд. Знаєте, все, що прийшло в голову, зразу говорить. А ми повинні вчитися, особливо зараз в часі Адвенту, фільтрувати, фільтрувати, думати, що я повинен сказати іншій людині. Не означає, якщо якась думка мені прийшла, що її зразу треба всім розповісти, все виговорити. Але для того потрібно вчитися бути в тиші. Бути в тиші. До тиша.
Миш.
Давай, вставай тут.
Миша.
Не миша, а тиша. Тиша. Покажи вище, трошки вище підніми, так. Тиша. Тобто є балакучість, а є тиша. Для того, щоб не бути балакучим, потрібно бути в тиші. Навчитися бути в тиші. І як ми чули в цій байці про чайку, яку звали як? Як?
Зузка.
Зузка. Зузка. Вона навчилася бути в тиші, тому що вона зустріла вчителя, котрий її навчив, сокола. А нашим вчителем, який вчить нас бути в тиші, є не сокіл, а є Ісус. Ісус. Коли ми приходимо до Нього, приходимо на молитву, тут сюди на службу, в каплицю, вдома, то ми, як ця зузка сідає біля сокола і разом із ним мовчить, так само ми і з Ісусом. Ми повинні навчитися разом із Ним мовчати, споглядати. Це називається, це вже для дорослих словом, контемпляція, тобто споглядання, бути в тиші. Це тоді, коли ані я не говорю, ані Бог не говорить, але ми мовчимо разом. Ми вміємо бути разом в тиші. Це знаєте, як буває так, це вже в старших, в подружжя, вони деколи вміють, якщо люблять один одного, просто бути в тиші, мовчати. Ні один не говорить, ні другий не говорить. І це не означає, що вони не мають що сказати один одному. Але вони вміють просто бути в тиші. Тоді, коли говорять не вуста, не язик, ла-ла-ла, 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 Але говорить серце. А серцем ми можемо сказати набагато, набагато більше, ніж ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Отож, вчимося в цьому часі Адвенту бути в тиші, контролювати свою балакучість, менше деколи говорити, більше слухати і говорити серцем.
Балакучість. Сидіти в тиші.
Бути в тиші і під час цього говорити серцем, любити серцем того, хто є перед нами, того, з ким ми в цей момент зустрічаємося, а в першу чергу нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.